Привіт всім! У сьогоднішньому відео не про ремонт, ми поговоримо трошки про проект Поміжгір, про YouTube, про те, як YouTube впливає на проект, як він змінив його від початку і дотепер, і як YouTube впливає на мене, чи відчуваю я себе блогером. Ого, а так можна було? І що таке поміжгірський блогер? <laughs> Тому, друзі, чесна розмова з вами, трошки власного досвіду і думок. Вперед, дивимось відео до кінця. Друзі, за 2,5 роки я можу сказати, що я вперше відчуваю себе блогером, і це доволі дивно. Коли починався проєкт «Хатинка» Поміжгір, по-перше, не було ще навіть назви. Не було Поміжгір, була просто хатинка, мрія мати свою землю, своє місце, куди можна приїхати, і місце, яке можна розвивати. Адже нікому не секрет, що я початково хотів, щоб з цього вийшов туризм, бо місце, куди я можу приїжджати в Карпати, вже існує досить багато років, це хата-майстерня. Хотілося створити своє місце і наповнити його своїм баченням, своїми фішками, своїм дизайном, своїми сенсами. YouTube не був метою, він вийшов доволі випадково. Це мала бути хроніка просто для того, щоб потім було цікаво переглянути, а як же ж це все відбулося. Ось, але коли буквально після перших двох відео я побачив величезний інтерес, можливо, я просто ще попав в тренд на той момент, коли ось цей весь бушкрафтинг став дуже популярний, а перші серії це, <laughs> власне, коли нема ні світла, ні води, нічого, і ти таки просто в трусах біжиш по снігу набирати дрова. Це такий був справжній бушкрафт, можна сказати. Ось, і зараз YouTube певною мірою, останній рік особливо, він навпаки рухав цей проєкт. В якому плані зараз вам розкажу в цьому відео. Взагалі сьогодні така чесна розмова з вами, з моїми підписниками, з тими, хто підтримує канал і для яких цей проєкт важливий, а також для тих людей, які дають мені віру в те, що все це недаремно. Адже YouTube, от якраз він в критичні моменти давав цю віру, і це важливо.
Як YouTube змінив моє життя? Будучи весільним фотографом, в мене не раз було таке, що до мене підходили люди, казали: ой, ми вас знаємо, ви там фоткали тих, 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 просто ваші фотки кльові. І для мене якби це вже не було щось абсолютно незвичне чи нове, це було нормально. Коли ж з'явився YouTube, аудиторія значно зросла і стало місцями дивно, коли там твою дружину можуть на вулиці впізнати, твого сина в садочку пізнають дітки з іншої групи і кажуть, а мій тато дивиться там про будиночок, чи в школі, наприклад, підходять до мене учні і кажуть, що ми там теж з батьками дивимося давно. Відповідно, ти маєш вже, по-перше, стежити за собою на людях, <laughs> а по-друге, ти маєш не зупинятися. YouTube насправді задав такий певний ритм, адже коли на вихідних немає відео, то багато хто питає: Тарас, ти де дівся? Ось, а якщо проходить 2-3 тижні, це вже прямо ціла прірва, адже якщо ви, як і я, в принципі, фанати перегляду українського Ютубу, то контент, він кінчається. Тобто раз, два, три відео якихось цікавих вийшло на вихідних і все, ти чекаєш цілий місяць, поки щось нове з'явиться. Звичайно, якщо говорити про політику, то там кожен день є про що поговорити, і це такий просто нон-стоп. То YouTube додав в моє життя нових навичок. По-перше, довелося стати не просто фотографом, а ще й відеооператором, який знімає і який монтує, адже зняти – це одна історія, а змонтувати – це прямо інша. Тобто почалося таке більш серйозне планування свого часу вільного, і весь той час, коли він у мене є, я або монтую, або думаю, або опрацьовую ті матеріали, які відзняв, тобто сортую їх якимось чином. І вже, наприклад, вдома, коли приходить там п'ятниця, субота, Марина знає, що якщо я закрився в кімнаті, це вже все, мене можна в цей день і не побачити, адже я постійно з монтажем, і я намагаюсь встигнути до вечора це все видати. І в цьому плані можна сказати, що часу мені не вистачає, адже було б класно випускати це на день раніше, тестувати і тоді як слід запускати, адже вже було кілька разів певні моменти там з звуком, з авторським правом, ще з якимись штуками, які треба трохи раніше перевіряти перед випуском. У мене досі є багато моментів зі звуком, і це моя слабка сторона, чесно скажу. Але це ще й через те, що специфіка каналу така, коли я в роботі, я в рукавицях, я в глині, я в якихось там розчинах, мені в камеру достати досить важко, вона вся потім, <laughs> ви самі можете уявити, яка. А оці всі мікрофончики, все це таке дрібненьке і ну, скажімо, ніжне, його дуже важко на будівництві берегти і, ну, якби тримати в чистоті. І, до речі, дякую Марині за те, що не так давно обновила мій комплект мікрофонів. Я сподіваюся, що вже в новому сезоні Поміжгір звук буде кльовий і ми всі чутимемо, а що я там бубню собі підніс. Що мені досі дається важко в Ютубі? Це певна критика, хоча я відразу бачу, якщо ця критика структурна, ну, чесна, я абсолютно відверто відповідаю, що да, там мій правтик, там, чи щось не так, чи я там виправлюсь, ну, там, звуком, наприклад. От, але якщо це така однобока якась виверження цих вулканів, незадоволених просто, ну, людей, які незадоволені в принципі, або це їхня форма розслаблення, то, ну, я зазвичай блокую таких людей. І від початку Ютуба в мене, мабуть, більше 50 чи 60 людей, які заблоковані просто через хейт. Ось. І я потім дивився на каналах своїх знайомих. В мене дуже гарна візуальна пам'ять на аватарки, на образи. І я бачив ці самі аватарки, які так само навалювали якийсь, типа, ну, якийсь бруд. І тому замість того, щоб це все пропускати через себе, простіше просто, ну, як би сказати, чувак, ну, тобі не сюди, просто йди на інший канал або займайся своїми справами. Ну, загалом, YouTube передбачає коментарі, і це нормально, що пишуть різні люди з різними думками, з різним ставленням, і хтось дійсно вважає, що це не на часі. Взагалі YouTube, але як хтось недавно класно написав, так що взагалі українському YouTube не бути. І якщо цього місця немає, то його заповнить інше щось іноземне. Ось, а чи хочемо ми мати лише іноземний YouTube? Я думаю, ні. Тому круто, що є наш. І є він на різні теми, і це класно. Які в мене є страхи стосовно Поміжгір і продовження? Ну і в багатьох підписників є страх, що от проект закінчиться, він вже закінчується, вже все в хатці, вже майже все є. І що ж знімати далі? І тут, ви знаєте, є два підходи. Є люди, які за результат, от Марина, наприклад, моя дружина, вона дуже така на результаті сфокусована, вона такий менеджер справжній. І оця вся проміжна історія, ну я не про хатинку в цілому, їй би швидше результат. І є такі люди, які от хочуть результат. І, до речі, по переглядах в цьому місяці цікаво, що коли вже цей фінішний результат вимальовується, то перегляди дуже зросли, бо всі побачили цей контраст, що було, що стало. Ось. А для мене дуже важливий процес. І коли ти щось робиш руками, особливо це там стругаєш, тешиш, рубаєш, пиляєш, носиш, Робиш оцю таку фізичну роботу, мозги дуже відпочивають, і коли я приїжджаю на хатинку, все, що я роблю, це моя медитація, це мій внутрішній спокій. А ще для себе я помітив, що коли я монтую відео, потім ще заново його переглядаю, я наче теж відпочиваю, наче я в Карпати переношусь. І це так кайфово, тому що коли в мене немає відзнятого матеріалу, і я от вже не маю що монтувати, я помітив за собою, що все, у мене вже звичка випрацювалась. Я вже наче як маю бігти і купатись в ополонці або підтягуватись на турніках кожен тиждень кілька разів хоча б, тому що ну, це вже звичка, це вже без цього ти не можеш. Тому, да, проект буде тривати обов'язково і ще багато всього в планах. Друзі, два основних страхи по проекту – це вигоріти, тобто коли тобі надоїсть або не буде часу монтувати чи щось думати далі, але з огляду на мої попередні захоплення, які тривали по 10 років, хочу сказати, що ми тільки на початку шляху, так що все ще буде, це круто. І другий момент – це тримати баланс, тобто ось цей туризм і YouTube, як це все взаємодіє. Тобто якщо б хатинка, наприклад, стала таким чисто комерційним проєктом і все, я туди перестав приїжджати, то ну, на цьому YouTube завершується, це зрозуміло. Ось, але так як цього і не мало бути, адже передусім це простір для сім'ї, і для себе, і, наприклад, там літні канікули, і ну, в мене відпустка вчителя довга, якби є можливість приїхати і щось удосконалювати. От, а друге, ну от там Новий рік, якісь великі такі свята, які в Карпатах, наприклад, Маланка, дуже класна штука. От, мені хочеться показувати це Теодору, показувати Марині, приїжджати. І тому дійсно потрібно буде планувати і ділити рік на такі секції, коли ти можеш, ну, наприклад, там в лютому, в березні там будувати приміщення, майстерні, бані, потім влітку там упорядковувати територію і так далі. Тобто, да, можливо, буде більше планування, адже потрібно буде тримати це в балансі. Звичайно, я як господар хотів би приймати людей, от привіт, мої гості, приходьте, заходьте. Ось, але кімнатка має лише одну, хатка має лише одну кімнату, і поки що це неможливо бути одночасно, ну, якби і сім'ї, і плюс ще гостям. Хоча я б дуже хотів. Тому формати різних там кемпінгів, толок, Таборів, вони по-любому будуть, адже я і далі хочу ходити в гори, знайомити людей з Косівщиною. Ось в мене є вже дуже багато років класні накатані маршрути, які я колись проводив людей, робив, ну, різні формати і показував Косівський базар ще до мейнстріма. От тому це все буде, ми будемо зустрічатися з цікавими людьми. Я в тому числі дуже хотів би, щоб і військові, які в відпустці або на реабілітації, рано чи пізно теж змогли сюди прийти, але для цього потрібні ще деякі зміни, допрацювання, і в хатці на 4 місяці ти не можеш робити комфорт для 20 людей. Тобто, ну, для цього, наприклад, хата майстерня набагато краще підходить. Ось, але, ну, є багато, багато ідей, і я сподіваюся, що всі вони будуть втілюватися з часом. А ще таке питання поміжгір як частинка мене, як частинка моєї ідентичності. Хочу сказати з впевненістю 100%, що це головне, що дає мені зараз натхнення, що дає мені жагу до життя, до того, щоб якось не здутись, не те, щоб не стресанути, не депреснути. От, і навіть не стільки сама хатка і ця праця, я казав, що вона мене дуже переключає, скільки якраз аудиторія, люди, які пишуть коментарі, і які теж вдихають оце карпатське повітря <laughs> через екрани. Тобто коментарі, коли, ну, ти розумієш, що для людей це теж така невелика надія, що, ну, ми не опускаємо руки, ми продовжуємо життя, воно триває, ми вирощуємо і виховуємо дітей. От, і тому я вважаю, що якби від початку це не був блог про ремонт, це був блог про щось більше, про шлях до мрії, про ремесла, про людей. І ось оця друга частина, можливо, і надалі вже поміжгір, я б дуже хотів, щоб коли от в мене вже не настільки загружено тим, що от треба все щось доробити обов'язково, я можу більше знайомитися з громадою, з Космачем, можливо, щось робити, можливо, ну, перше, що я хотів, це помаркувати маршрути навколо ділянки, ті, які не помарковані. Ну, якби туристичні помарковані, і за це велика дяка тим, хто цим займається. Ось, але є там якісь лісові стежки, які, ну, навіть не те, щоб не помарковані, які просто заростають. І в ці дні в мене такий перший офіційний заїзд підписників, ну, можна сказати, чужих людей, тобто яких я зовсім не знаю. Тобто до мене приїжджали там в тестовому режимі мої близькі друзі, які могли мені сказати: Тарас, отак і так. А коли чужі люди, це прямо дуже велика відповідальність. І цікаво, що, ну, все рівно Прямо чужими сильно не назвеш, бо люди дивилися <laughs> 2 роки і вони приїжджають, вже наче все знають, що де лежить, що де на території, але все рівно, ну, я дуже хвилююсь і прямо чекаю цих перших відгуків, критики. Ну, ніхто не любить критику, але вона мені потрібна, адже тільки так можна щось покращити і щось зробити. Загалом хтось мені писав, що о, давай тепер другу, третю хатинку, 10-ту. Я так не хочу, я хочу якось, ну, трошки сповільнитися і трошки порадіти тому, що вже відбувається, і, ну, так само приїхати влітку, побути в цій хатинці. Тобто я не хочу цієї стройки нон-стоп, воно мене дуже сильно, ну, може потушити. Будь-яке будівництво, насправді, воно виснажує, ну, не тільки фінансово, але й емоційно, тому що є багато різних моментів, які лишаються в тому числі за кадром. Це різні сварки з майстрами, різні переробки, недоробки, невідповідальність, не прийшов. Я намагаюсь дуже лайтово це показувати, не вставляти геть все, що було. <laughs> Можливо, я колись зроблю окремий розбір, що було за кадром, але швидше за все, що це буде для так само якихось кемпів і приїздів людей, коли ми просто біля вогнища зможемо це все згадати, а краще це і не згадувати. Тому що, ну, навіщо згадувати щось не дуже хороше чи не дуже приємне. В цілому Карпати цікавий регіон, такий особливий, і дуже цікаві люди, і темперамент. І якщо говорити про якусь типа сварку або шкандаль, то <laughs> роздмухувати це в YouTube – це геть не те місце, адже люди дуже гарячі, скажімо так, до таких справ. От, тому треба бути дуже акуратним і вічливим. Ну, і треба бути собою передусім. А якщо в тебе є ну, якісь твої установки, твої принципи, то, ну, інші теж це помічають і розуміють, що от, ну, в тебе так має бути, і це добре. І я думаю, ви батьків моїх бачили, тому дякую їм за якісь ті моменти в характері, які в мене є. І можу вважати я себе ютубером. Можу сказати, що десь півроку тому я справді відчув силу Ютуба в плані, ну, по-перше, сила людей і аудиторії, це вже було відразу відчутно. А по-друге, можна сказати, я став блогером тоді, коли до тебе постукалась перша реклама, і тобі кажуть: Тарас, <laughs> а ти хочеш прорекламувати якісь там супер-пупер шкарпетки, або якийсь ліхтарик, або ще якусь біду. І ти такий думаєш, а чи хочу я це рекламувати, і чи треба воно. От, але були речі, які, ну, потрошечки, потрошечки мені казали, що, ну, слухай, канал розвивається і він дає, ну, має якусь вагу. Ну, наприклад, там перші інтеграції з якоюсь кавою, з якимось там, з OLX навіть було, і з різними речима. І в якийсь момент я зрозумів, що для України 20 тисяч підписників – це вже дійсно, це ти вже малий блогер. Є такий блогер, такий, такий, такий. Тобто є в Україні блогери-мільйонники, і це всім відомі канали. І співпраця з такими каналами для рекламодавців, для якихось брендів – це реально дорога історія. І в основному великі фірми, вони не напряму займаються цим, а вони мають якісь рекламні агентства, посередників, які для них вишукують тих чи інших блогерів. І в якийсь момент, коли я зрозумів, що, в принципі, контент досить пристойний, і тема цікава, і вона доволі нішева, це ремонт, це сад, це огород, садівництво, я почав потроху сам стукатись до певних фірм, і в основному перші там 2 роки мене просто відшивали і навіть часто не відписували. Але коли вже мені, ну, там раз в місяць почали приходити певні запити, я зрозумів, ну да, дійсно, YouTube може стати таким інструментом, який, ну, не те, що там дає тобі якусь незалежність повну, і ти все більш ніде не працюєш, і ти такий ютубер класний. Бо щоб так бути, як, наприклад, ну там, не знаю, Іван Кадічук, то треба лише цим займатися, треба писати сценарії, треба шукати теми. Ну, от колись ми їздили в Ukraїner, і, ну, це командна робота, це насправді дуже серйозно. У мене такої можливості немає, тому що є фотографія, є школа, є ще якісь речі, є сім'я, <laughs> яка, до речі, живе в Рівному, а хатка десь там знаходиться, і тому їздити раз в місяць раніше, а останнім часом навіть 2 рази в місяць хоча б на 2 дні на вихідних, це з одної сторони і накладно, ну, тому що бензин, і, ну, забирає весь час, а коли ще треба монтувати, коли ще треба спати. Ну, це таке, виспимось на пенсії колись. То повертаючись до теми інтеграцій, коли я сам постукався в якусь, ну, наприклад, до Арпала, і вони мені не відмовили, я був в шоці, я був такий: ого, а так можна було? Тобто ти не рекламуєш якісь шкарпетки чи якийсь пакетик чаю чи кави за, ну, там, за 30 гривень, а тобі дають реальну річ, над якою працювали, там, не знаю, інженери, команда її виготовили, і це, ну, ціла річ, яку ти можеш показати, і вона тобі дійсно потрібна.
От, тому YouTube певним чином став тим інструментом, який дозволив наповнити хатинку. Ну, ви всі бачили, це різні елементи, про які я розповідав. Я не буду зараз вже детально про них казати, але хочу сказати, що без YouTube я б, мабуть, ще б досі щось там робив, колупався, ремонтував. По-перше, не було б потреби прям робити це швидко і регулярно, тому що не треба було б випускати відео, адже аудиторія чекає. А по-друге, ну, по фінансах досить великий вклад прийшовся саме в наповнення хатинки. Це, наприклад, ті самі меблі, ось це якісь цікаві рішення. От, звичайно, дуже багато всього просто довелося купити, це не без того. І в цьому плані YouTube, він допомагає. Але, звичайно, треба дуже сильно фільтрувати, з ким ти співпрацюєш, що ти показуєш і так далі. Тобто я показую лише те, що я сам дійсно вибрав, або щоб я сам дійсно вибрав. Наприклад, той самий інструмент, дуже довгий період часу я просто купував ну, те, що мені потрібно, стукався в якісь двері, і вони були зачинені. А потім в якийсь момент вони тобі відчиняються хоча б трошки, і тобі вже стає дещо легше в цьому плані. Я сподіваюся, що якісь цікаві колаборації будуть і надалі, і це буде корисно і глядачам, і хатинці Поміжгір. І, звісно, наостанок, друзі, я хотів би дуже сильно вам подякувати всім тим, хто долучився до функції спонсорства. Є серед вас люди, які вже більше року на цій опції, навіть вже, мабуть, до 2 років доходить, що я активував цю опцію. І це дуже круто. І це не про цифри, а це скоріше про ось цю довіру. Тобто, як так, що абсолютно невідомі тобі люди, в яких, можливо, в самих в житті, ну, не все так супер кльово. Я знаю, що серед вас є хлопці, які воюють, і для мене це взагалі ну, величезна загадка, навіщо вам підтримувати мене. <laughs> От, тобто ми вас маємо підтримувати. І в кожен для себе, ну, мабуть, знаходить якусь причину, от, але ну, для мене це дуже важливо, тому що це надихає. Тобто, якщо говорити про якесь мистецтво, а я, ну, все-таки людина не з стройки, а з мистецтва, ну, там, фотографія, там, ще щось, що було, то ти можеш бути голодним, в тебе може бути 3 гривні в кишені, ходити пішки по місту. От. Але якщо в тебе є ідея, є те, що тебе надихає, і є той, хто тебе підтримує, хто розділяє ці інтереси, хто скаже: слухай, класна в тебе робота, класні фотки, класно це зробив, молодець. Ну, оця підтримка, якщо вона є, то це найцінніше. Ти можеш тоді, ну, <laughs> просто горіти, летіти, бо для митця завжди важливо мати відгук в тій людині, хто це отримує, да, хто якби кінцевий споживач <laughs> твого продукту мистецького. Ось тому для мене Поміжгір – це скоріше такий напівмистецький проєкт, який знаходить свого дуже класного, ну, не то що споживача, це некрасиве слово, свою оцю дуже класну аудиторію. І вона є, і вона тепла, і мені дуже хочеться більше всього давати і робити. І, чесно, можна було б і жити, і знімати щодня. Я підписаний на багато сімей. Там фіни, американці, італійці, французи, які, ну, прям живуть в тих просторах, які створили, там мають теплиці, мають якісь господарства, вони знімають про це там щомісяця. І, по суті, це їхній спосіб комунікації з зовнішнім світом. Це класно, це такий lifestyle. От. І YouTube для мене дуже багато відкрив таких цікавих, ну, якби напрямків. В YouTube є кілька моментів. Головне вчитися, не зупинятися на тому, що в тебе є, покращувати монтаж, покращувати зйомку, покращувати голос, ось, ідеї. Це бути системним і це цінувати тих, хто тобі допомагає і хто тобі каже: чувак, все круто, типу, давай, не зупиняйся. Ось тому дякую вам за таку підтримку. З свого боку хочу вам теж зробити такий, ну, таке заохочення, що якщо ви коли-небудь прийдете на хатинку як гість, обов'язково вкажіть про те, що ви є спонсором каналу, чи користуєтесь цією функцією, і це будуть зовсім інші умови нашої з вами співпраці. Ось. А так я хочу всім побажати сьогодні, в останній день осені, щоб, незважаючи на те, що надалі зима, щоб в нас була віра в весну, в те, що все буде, буде сонце і все буде добре. Дякую всім за увагу, і якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити, <laughs> по-перше, а по-друге, можете залишити в коментарях якісь, можливо, запитання до мене, можливо, якісь ідеї надалі. До речі, я в Інстаграм веду і там питав, а що б ще зняти, то я все-таки вирішив, що найближча поїздка буде з сім'єю. Ми плануємо поїхати Миколайчик, щоб прийшов до Теодора в горах. Ось підготувати хатку з якимись такими яскравими речами до Нового року.
От, а вже такий новорічний випуск я б дуже хотів зробити таке кіно з усього проєкту від початку і до тепер, як змінилась хатинка, можливо, такий таймлапс. Ось, не знаю, чи вистачить мене це все змонтувати <laughs> із 100 серій. От, але дуже цього б хотілося. Тому дякую, друзі, за увагу, що ви лишаєтесь поміжгір, лишаєтесь зі мною. Дякую всім, хто підтримує, і бережіть один одного. І ще раз дякую. Побачимось у наступному відео.